Вітаємо, друзі! Ефективні кадри від наших воїнів. Слава Україні, слава нашим героям! Самохідна вогнева установка комплексу БУК-М2, Запорізька область. Дуже вдало перехоплює ракету від українського «Хаймерс». Результат 1. Повна утилізація техніки РФ. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, підписатися на канал. Одночасний пуск 16 ракет «Хаймерс». Доброго ранку, дня і вечора для окупантів не буде. Вся країна, військові дуже чекають, щоб Сенат підписав передачу нам ракет «Атакамс 300+», тому що всі розуміють ефективність цієї зброї. Друзі, якщо не складно, напишіть в коментарях, з якого міста або країни ви нас дивитесь, а ми рухаємось далі. Росіяни можуть перекинути виведене з Нагірного Карабаху війська в Україну. Про це ми з вами нещодавно розмовляли, а тепер про це вже розмовляють військові аналітики. Миротворчі сили, які перебували в Карабасі з осени 2020 року, Росія почала виводити цього тижня. Контингент налічував близько 2000 солдатів. Разом із важкою технікою їх вивозять залізницею через кордон у Дагестан. Як заявляють аналітики, деякі побоювання, що цей контингент, включно з десятками доволі нових БТР-82, вирушить в Україну. Потяги з технікою вже наповну знімають на камери телефонів, і ці кадри ви можете побачити на відео. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Вся інформація тільки від наших воїнів. Друзі, невеличка пауза. Хотілося б звернутися до всіх небайдужих. Наші друзі потребують пікапа на фронті. Збір вже йде 2 місяці. Важлива кожна гривня, тим більше, що відео дивляться чимало людей. Всі реквізити будуть в описі і закріпленому коментарі. Так само відеозвернення записали самі військові.
Бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Просимо долучитися до нашого збору на машину пікап, яка буде допомагати нам нести службу на рубежах нашої країни. Також велике дякую всім тим, хто вже долучився до нашого збору і допомагає нам зібрати на дану машину. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
В районі Кремінної на західному фланзі наші титани помітили ворожий танк та за допомогою FPV «Камікадзе» влупили його. Також наші титани на схід від Тернів знищили ворожий танк та 3 БТР. Як передають військові, продовжується дуже потужна навала окупантів. На Часів'ярському напрямку противник тисне на захід від Богданівки і робить спроби поліпшити свої тактичні позиції в північній частині заказника Ступки Голубівські 2.
Ситуація поки що без істотних змін. На Покровському напрямку російські війська просунулися в південній частині Очеретиного на глибину до 300 метрів. У районі Бердичів, Семенівки та Уманського без змін. Південніше Первомайського противник продовжує тиснути в напрямку Балки до Маха. Біля Невельського наші титани знищили руснявий танк Т-80 та БМП-1. Також є кадри інших підбитих танків та БМП, але не свіжих. На південно-донецькій ділянці фронту противник зайняв західну частину Новомихайлів, що залишалася, і просунувся на південь і північ від Балки Солоненька на ділянці завширшки до 6,2 кілометрів, на глибину до 1,5 кілометрів. На даному напрямку ситуація не дуже приємна. Продовжуємо молитись і підтримувати наших воїнів. Чорна дорога для окупантів. Стоять дві знищені вщент БМП-1, російська БРЕМ-1, яка намагалась евакуювати танк Т-72 з мангалом. Обидва були знищені. Також знищений транспорт УАЗ, пікап та фургон «Буханка». Всі ці кадри від окупантів, які знімали це на телефон, південніше села Рівне, Запорізька область. А ось одне з найсильніших і найчесніших російських відео про війну в Україні, яке зняли на телефон не брехливі зе-блогери в телеграмі, а справжні окупанти, штурмовики. Ось так і воюємо. Нас б'ють, а ми кріпимось. Сьогодні зайшло 19 пацанів, залишилося 0. Нашу БМП спалили в зоні висадки. У нас ні води, ні лопат, ні речей. Решта хлопців десь там у посадці. Представники Другої армії світу розповідають про те, як вони насправді наступають під Авдіївкою. На такі позиції російські зеблогери, які розповідають про швидке взяття Києва, розгром України, чомусь ніколи не приїжджають. Тому російські військові самі викладають свої враження в соцмережі. Найстрашніше те, що цих відео дуже багато, але висновки росіяни так і не роблять. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. До речі, хотілося би трохи поговорити про Новомихайлівку. Окупанти півроку брали невелике село, втративши понад 250 одиниць бронетехніки. Битва за невелике село, де до війни мешкало близько до 2000 осіб, тривала 6 місяців. Нещодавно було опубліковано інтерактивну мапу, де зазначено всі згоріли там одиниці бронетехніки РФ. Українські десантники нарахували 314 танків, БТР і БМП. Незалежні спостерігачі оцінюють цей показник у 263 штуки. Вони враховують тільки ті машини, які потрапили на відео. І якщо США не буде гальмувати і забезпечить нашу країну усім необхідним озброєнням, то ситуація на фронті кардинально зміниться. А найголовніше – це збереження особового складу.
І наостанок хотілося би показати вам полоненого громадянина Шрі-Ланки, який звернувся до своїх співвітчизників. Ніколи не підписуйте контракт із Росією. Краще займайтеся фермерством на батьківщині. А ми дякуємо вам, друзі, за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.